Ніч. Що це за чаклунство? Машина, яка перетворює день на ніч? Безглуздя.
Віскас. Допитливим від природи.
Миттєво гине паразит, коли на захисті Разит. Продукт компанії Альфа Смарт Агро.
Раніше я мила підлогу тільки водою, і коли вода залишалась чистою, я була впевнена, що і підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала два ковпачка Містер Пропер у відро. Погляньте, ось скільки бруду він зібрав. А вода не змогла. Чиста підлога без змивання. Містер Пропер допомагає із весняним прибиранням і щиро дякує за дім, що сяє чистотою.
Хочеш обрати свій колір? Бажаєш тепла та затишку? Мрієш про тишу та спокій? Вікна ВДС.
А ми з татом в експедицію Україною.
І що в цьому цікавого?
Як тобі таке сафарі?
Вау, справжня Африка!
Заповідник Асканія Нова.
Нормандія?
Санжійка на Одещині.
Англія?
Буковина.
Ти що, на Марсі?
Лемурійське озеро, Херсонська область. Щоб побачити справжні дива, просто озирнись навколо.
Ми постійно розширюємо 4G покриття. 4G покриття є. Київстар. Просто ділитися найкращим.
Зупинись на мить і відчуй свіжість природи. Новинка. Нові прокладки Натурелла Ультра ефективно поглинають рідину та дозволяють шкірі вільно дихати. Відчуй свіжість з Натурелла.
О, ні! О, ні! О, ні! Не кажи ні. Кажи так новому Несквік Какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Нові Ariel Pods все в одному. Чи не час для нового способу прання? Просто закинь капсулу і побачиш різницю. Вона допоможе позбутися плям від бруду, складних плям та побляклості одягу. Новий рівень чистоти. Нові Ariel Pods все в одному. Наша найкраща капсула в історії. Завжди зберігайте в недосяжному для дітей місці.
Запашна суниця, соковита журавлина та освіжаючий зелений чай. Спробуй новий зелений холодний чай Ліптон, який продовжує колекцію смаків по-українськи. Смак, який варто знайти.
На екрані я виглядаю м'якою та ніжною, але без внутрішньої сили я б нічого не досягла. Always Platinum тепер ще м'якіші із захистом 1000 мікроподушечок у бокових бар'єрах. Для мене бути ніжною та сильною водночас означає бути собою. Змінюй правила. Always.
Коли все важливе в домі, це твоє. Пралки і холодильники. Розетка. Щоразу, що треба.
Стара добра Англія. Тихе провінційне містечко. Але чи насправді воно таке тихе? Витончені злочини й вишукані злочинці та суто англійські вбивства. У будні о 19-й на Enter-фільм.
Ти ж моя працьовита бджілочка. Ну, прям як у відгуках люди писали. Щастя їм.
Розетка. Відгуки від тих, хто шарить.
Мальовни. Enter-фільм.
Підписуйся на Розетка Преміум та отримай безкоштовну доставку протягом року. Розетка щоразу, що треба.
Запрошуємо всю країну розділити ювілей з нами. 305 років разом. Єднаймося.
Коли і не холодно, і не спекотно. Кондиціонери і бойлери. Розетка. Щоразу, що треба.
Кажуть, данці найщасливіші у світі. Проте ніщо не заважає їхньому прагненню постійно все вдосконалювати. І роблять вони це по-своєму. Чи може щось досконале стати ще кращим? Можливо.
Підписуйся на Розетка Преміум та отримай безкоштовну доставку протягом року. Розетка щоразу, що треба.
Зустрічай сонце, заряджай свій день. Сандора 100% сік із фруктів, заряджених енергією сонця. Сандора заряджені сонцем.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще.
Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.
Нові Ariel Pods все в одному. Чи не час для нового способу прання? Просто закинь капсулу і побачиш різницю. Вона допоможе позбутися плям від бруду, складних плям та побляклості одягу. Новий рівень чистоти. Нові Ariel Pods все в одному. Наша найкраща капсула в історії. Завжди зберігайте в недосяжному для дітей місці.
Все як завжди. Чи вечірка з друзями?
Це не просто вибір вбрання, це варикоз, а з ним набряк, біль та важкість. Детралекс 1000 мг. Завдяки мікронізації 5 компонентів Детралекс діють на саму причину, сприяють зменшенню набряку, болю та важкості в ногах. Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти завжди на висоті.
Ого!
Несподівано велика? Готуй тарілочку побільше, бо це яєчна локшина Ролтон зі справжніми овочами: кукурудза, горох, зелень. Лололокшина Ролтон. Ого, яка!
Кажуть, якщо немає фотки, цього не існувало. Без швидкого заряду життя втрачає ритм, а без яскравого дизайну світ не заграє фарбами. Huawei P40 Lite серії для сторіс твого життя.
Фокстрот, оновлюйся.
Запашна суниця, соковита журавлина та освіжаючий зелений чай. Спробуй новий зелений холодний чай Ліптон, який продовжує колекцію смаків по-українськи. Смак, який варто знайти.
От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини. Комбіспазм і голова в нормі. Долає швидко біль та спазм Комбіспазм.
О, ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Важкість, дискомфорт і здуття. Як цього уникнути? Допоможе Креон. Креон — розумне рішення для покращення травлення.
Шкідники вирішили, що ви вирощуєте врожай для них? Годі терпіти. Проклейм. Прощавайте, шкідники. Шкідникам Проклейм покаже, що врожай – це тільки ваше.
Підписуйся на Розетка Преміум та отримай безкоштовну доставку протягом року. Розетка щоразу, що треба.
Шкідники вирішили, що ви вирощуєте врожай для них? Годі терпіти. Проклейм. Прощавайте, шкідники. Шкідникам Проклейм покаже, що врожай – це тільки ваше. Кажуть, данці найщасливіші у світі. Проте ніщо не заважає їхньому прагненню постійно все вдосконалювати. І роблять вони це по-своєму. Чи може щось досконале стати ще кращим? Можливо.
Не чіпай мене.